Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати найулюбленіший суп моєї сім'ї. І, напевно, в Закарпатті його дуже всі обожнюють. Це буде суп з манними кльоцками. Саму увагу треба звернути на манні кльоцки, того що колись це вдасть, дивлячись, яка манка і так далі. І ви знаєте, цей суп готували ще словаки. Він, походження супу – це Словаччина. Нам знадобиться куряче м'ясо. Це є куряча ніжка в мене і куряча спинка. Ви знаєте, що цікаво, це дуже смачно підходить до бульйону. Саме смачне буде тут є кісточка, але тут буде печінка, треба її вичистити, відрізати ось верх із гузички такої, і потім ніжка йде. Можна будь-що, правда, готувати, але ми полюбляємо ось так. Це дуже смачно. Морква, петрушка, кальрабка, цибуля, чесник, яйця і манна крупа. Дуже смачна ця частина до бульйона. Вона, ви знаєте, в общем, це м'ясо куряче треба чистити. Це домашня куриця, треба файно пошкрябкати, того що її як обпікають. Ось дивіться, це в мене різновидність капусти, це є кальрабка. Просто її обожнюю. Вона у мене йде у всі супи. Обожнюю її, знаєте, її дуже смачно навіть сиру їсти. З неї салати роблять. Це дуже капуста смачна. Ось такими шматочками буду нарізати кальрабку. Бачите, як вона хрустить. Спробую. Вона така смачна, ось їм сиру. Солодка. Нарізаю моркву ось такими кружечками. Знаєте, воно все таке смачне, тому що воно все свого городу. Моркву також в воду кидаю, поки бульйон закипить, овочі нехай стоять у воді. Відрізаю з цибульки ось такий, як корішок називається. Тому що говорять, що від нього голова болить, і що би ми не готували, завжди треба відрізати. І на шпажку. Далі в мене петрушка. Петрушка також домашня, моя. Зелень потрібна мені буде на кльоцки. Це викидаємо. І петрушку я, знаєте, моя мамочка все так робила, скручую і зв'язую ниточкою.
Тому що якщо вмісті з зеленню кидати, то бульйон вийде зелений. Петрушка просто його дуже сильно покрасить. Так, це чекає в мене свого часу. 2 яйця. Ну, яйця в мене так, знаєте, не дуже малі, середні. Моя взбивалочка, треба файно взбити. Ось дивіться, як у мене взбиті яйця. Ну, так собі, середньо. Не так, як на торт, коли ми бисквіт робимо. Далі додаю крупу. Так, одна ложка столова, 2, 3. І буду перемішувати. Крупа в себе вбирає зразу яйця, 4, перемішую. Так, дивлюся консистенцію. На 2 яйця 4, 4,5. Ось так десь. Все, цього достатньо. Я вже бачу, що в мене загусло, під кришку і нехай стоїть. Закриваю кришкою і нехай стоїть і чекає своєї черги. Це, напевно, через 2 години буду я кидати вже кльоцки, тому що куриця домашня вариться довго. Годинки 2. Піну обов'язково треба збирати. Поки що додаю чайну ложку соли і знімаємо. Зразу, як бачите, вийшло. Ви знаєте, з бульйону завжди треба знімати і слідкувати, тому що він буде потім мутний. Додаю перець горошком, небагато. І, ви знаєте, десь 40 хвилин до години в мене варився бульйон, того що це домашня курка, овочі зваряться скоріше. І додаю овочі. І при відкритому кришку не буду ставити, бульйон буде варитися ось так. Ось додаю такий файний пучочок петрушки. Так його скручую і буду нарізати.
Такими не дуже маленькими шматочками. І хочу сказати, що кльоцки солити не треба, не перчити, не солити. Це не потрібно. Ну, додаю петрушку пізніше. У мене хвилин 20 вже простояла манна крупа з яйцями. Беру. Вона ще буде ось така консистенція, бачите, яка вже така має бути. Додаю петрушку. І далі буде собі настаюватися. Перемішую. Як пахне петрушка. Для смаку 12 овочів, ви знаєте, люблю. Мало може колись додавати. А так, чуть-чуть, аби було смачно. Небагато. Ложечку в воду і роблю кльоцки. Якщо ви хочете більші, ви іще більше робите. Якщо менші, тоді ось такі маленькі, тому що воно зараз буде файно все наварювати. Бачите, яке тістечко м'ягеньке є. Воду обов'язково, бо прилипне до ложки і має бульйон кипіти. Хто любить, можна картоплю додати. Але я в бульйон не додаю картоплю. Знаєте, коли внучки були малесенькі, я додавала. А зараз всі повиростали. Останнє. Бачите, як вони вже просто наварюються, на очах ростуть. Ростуть на очах. Під кришку і варимо. І знаєте, треба дивитися, якщо буде з'являтися піна, треба її також збирати, тому що бульйон буде білий трошечки такий. Піна з'явилася, її треба збирати, аби бульйон був чистенький. Ну, так, це кропотлива робота, але так треба. І я зараз вибираю ніжку, тому що я буду шматувати її. Ось, ой, зараз ще раз. Вона вже зварилася. Ось так. Ви знаєте, розбираю ніжку Мало ще горяче, але м'яско треба так розбирати. То, що я й буду нарізати. І що хочу сказати от за шкірку. Ви знаєте, вона настільки корисна. Якось я прочитала про неї, що вона навіть корисніша, ніж м'ясо. Дуже має властивість хорошу на шлунок, щось там обволакує, <laughs> не знаю, але читала, що дуже корисно, ніколи не викидуйте. Краще м'ясо не з'їсти, а з'їсти іменно кусочок шкірки. І подивіться, як уже наварилися кльоцки. Ось які вони вже великі. Вже в 3 рази або в 4 вони вже. Напевно, кльоцки, ну ще, напевно, хвилинки 3-4. Додаю м'ясо і додаю шкірку. Ось так. В самому кінці додаю петрушку, листя петрушки. Можна більше, можна менше. Воно і красиво буде, і смачно. Тому що цей бульйон з петрушкою, він просто неймовірний. Дивіться, кльоцки вже попадали вниз, вони вже готові. Зараз я виключаю ще пару хвилиночок і буду виключати, і під кришкою ще, ну, може, 5 хвилин постоїть, щоб вони ще дійшли. 10 хвилин постояли мої кльоцки. Я думала, що вони вже, думаю, дійшли. Ось дивіться, які файні. Ото кльоцки. Я навмисно такі великі, знаєте, робила. Спочатку кльоцки м'яско. Ну, ви знаєте, дуже-дуже файно є. Суп просто шикарний. Перчика, іменно ось такого. Він має бути трішечки такий ароматний. Ви знаєте, я люблю гірке. Так, беру ложку і хочу вам показати кльоцки. Ось дивіться, в першу чергу я хочу, ось дивіться, які кльоцки, бачите? М'ягенькі-м'ягенькі. Яка середина, вони дійшли. Ну ось, бачите як? Ось такі мають бути. Це їх треба варити, ну, хвилин 10, потім 10 хвилин під кришкою, закрити, щоб вони ще дійшли. Я буду пробувати, дуже хочу. Я одні кльоцки собі набрала.
Дуже добрі. І що хочу підчеркнути, ви знаєте, хочу сказати вам, що манна крупа має бути не така, як борошно, а має бути чуть-чуть така крупа. От у мене манна крупа – це хатинка. І мені вона подобається. От бачите, ну просто причудово. У кого навіть дітки, маленькі внуки. От це улюблений супчик моїх внуків. Завтра будуть всі тут. Приготуйте цей бульйон, вам дуже сподобається, ви будете його готувати, як я інколи на каналі відкриваю YouTube і два рази в тиждень. <laughs> Ви знаєте, навіть так говорять. Ну, це нормально. Готуйте з любов'ю, готуйте з натхненням, готуйте з настроєм. Коли є настрій, тоді ся все вдає. Коли настрою нема, краще нічого не робити. І будьте здорові, і все буде добре. До зустрічі на каналі Смачна Мама. І готуйте суп ось такий.